Привіт, привіт! Тема нашого заняття «Обговорюй і переконуй». Як ти гадаєш, як поводиться людина, яка думає? Покажи мімікою і жестами. Де відбувається процес думання, як ти гадаєш? Як поводиться впевнена у своїх знаннях людина? Покажи. А не впевнена. Чи дивився ти коли-небудь рекламу? Чи хотілося її наслідувати, тобто купувати те, що рекламують? Давай перевіримо і подивимось рекламу.
А нам не сумно ні хвилини, ми розкажемо чому жити в світі без сюрпризів ми не вміємо тому. Перемоги чи невдачі, хоч польоти вгору й вниз, тільки так, а не інакше є завжди у нас сюрприз.
Кіндер-сюрприз виконує одразу три бажання. Сюрприз! Молочний шоколад з молочним шаром. Іграшка. Кіндер-сюрприз завжди дарує радість.
Якщо, переглянувши рекламу, тобі захотілося купити те, що рекламують, це означає, що реклама переконує певним чином. Як ти гадаєш, для людини важливо бути переконливим та вміти переконувати інших? Чому? Давай перевіримо, чи вмієш ти переконувати, та пограємо в гру, яка називається «Переконай мене». Я буду висовувати твердження, а ти доведи протилежну думку. І свої відповіді відправ у відеозверненні. За вікном все засвідчує, що наближається зима. Дітям дозволено водити автомобіль. Телевізор може працювати без електричного струму. Пташки вміють грати на музичних інструментах. Вірш можна вивчити лише раз прослухавши його. Давай переконаємося, що вірш «Крихітний хлопчик» можна вивчити за допомогою мнемотехніки після одноразового повторення. Крихітний крихітний хлопчик для крихітної крихітної пташки на крихітному крихітному блюдці Крихту смачну приніс. Пташка сказала спасибі. Велике-велике спасибі. Таке величезне спасибі, що хлопчик одразу підріс. А тепер спробуй повторити вірш за схемою. А тепер пропоную пограти в гру «Знаю і думаю». Але спочатку уточним, чим відрізняється поняття «знаю» і «думаю». Знаю – це те, в чому ти впевнений. А думаю – це припущення, яке вимагає, вимагає перевірки. На прикладі яблука назви те, що ти знаєш про яблуко, тобто впевнений. А тепер те, що ти думаєш, тобто припущення, які вимагають перевірки. Наприклад, яблуко червоне – це ми знаємо напевне, а яблуко солодке – це припущення, тобто потребує перевірки. Тільки скуштувавши його, ми дізнаємось його смак. Далі пропоную виконати завдання самостійно. Як ти гадаєш, є різниця між тим, що знаєш, та тим, про що думаєш? Гадаю, ти трошечки втомився, тому пропоную пограти в гру «Їстівне, неїстівне». Але будь уважним, гадаю, правила гри ти знаєш. Якщо на екрані з'являється те, що можна їсти, ти кажеш так, а якщо те, що не можна їсти, ти кажеш ні. Ну що, починаємо? Яблуко. Так. Автомобіль. Ні. Торт. Так. Виделка. Ні. Сосиска на виделці. Так. Огірок. Так. Чашка. Ні. Банан. Так. Яйце. Так. Лимон. Так. Сковорідка. Ні. Стіл. Ні. Салат. Так. Гриб. Так, адже деякі гриби їсти можна. Стул. Ні. Тарілка. Ні. Сподіваюсь, ти вже відпочив та відповів на всі запитання правильно. А зараз пропоную послухати оповідання Валентини Осєєвої «Печиво».
Мама висипала на тарілку печиво. Бабуся весело забрещала чашками. Всі посідали до столу. Вова присунув тарілку до себе. "Діли по одному", – строго сказав Михайлик. Хлопчики висипали печиво на стіл і розіклали його на дві купки. "Рівно?" – запитав Вова. Михайлик зміряв очима купки. "Рівно. Бабуся, налий нам чаю." За столом було тихо. Купки печива швидко зменшувались. "Здобне, солодке", – говорить Михайлик. "Угу", – відповідає з повним ротом Вова. Мама і бабуся мовчали. Доївши печиво, Вова глибоко зітхнув, поплескав себе по животі і виліз із-за столу. Михайлик доїв останній шматочок і подивився на маму. Вона розмішувала ложечкою непочатий чай. Перевів погляд на бабусю, вона жувала скориночку чорного хліба. Питання. Про що розповідається в оповіданні? Чи правильно хлопчики вчинили? Доведіть та обґрунтуйте свою думку. Завдання. Пропоную тобі намалювати печиво та подарувати тим, кого ти любиш. А я з тобою прощаюсь. До побачення.